Щоденник Д Д А, двадцять шосте листопада. Безпека. У Д Д А є можливість обговорити події минулого та зцілитися від них, не зменшуючи їхнього масштабу і не фіксуючись на цих спогадах. Велика червона книга, сторінка двадцять шість. Шлях до мосту між відмовою і прийняттям був болісним. Що ж нам робити тепер, коли жорстоке поводження з минулого вийшло на світло? Що робити з внутрішнім безладом, який залишився в нас із дитинства? З уламками, що залишилися від наших скам'янілих сердець, з безліччю замкнених під замком, нездатних вийти назовні емоцій? Коли ми приходимо у Д Д А, ми усвідомлюємо, що маємо перейти через цей міст. Ми розуміємо, що повернення вже не буде. Це незворотній процес розвитку від болю, скорботи і страждань до здоров'я, радості та миру. Усе, що нам потрібно зробити, це скористатися допомогою інших людей і почати свій шлях, зробивши перший крок уперед. Зробити його нелегко, але все ж це набагато менш болісно, ніж зупинитися, загрузнувши в повній невизначеності. Одного разу, вже будучи на протилежному боці, ми побачимо, наскільки високого рівня власної безпеки ми досягли. Немає потреби більше ховатися від інших людей, відвернувши свій погляд. Ми дивимося в очі тим, хто розуміє наші почуття, і знаходимо безпеку в їхній безумовній турботі про наше благополуччя. Сьогодні я буду тримати голову високо піднятою і пам'ятати, що допомога інших учасників Д Д А дарує мені безпеку від спогадів із минулого.